Вітаю, шановні друзі! Кому з українців потрібно реєструватися в системі ETIAS, яка почне діяти з літа 2025 року? Давайте про це поговоримо. Ну, по-перше, почнемо з того, що є країни, які ввели ETIAS. Ви зараз бачите на малюнку, це ті країни саме, які вимагають реєстрацію ETIAS, сплати 7 євро за реєстрацію. І є країни, які мають безвізовий режим з Європейським Союзом, і громадяни яких повинні отримувати дозвіл ETIAS і реєстрацію, і сплату 7 євро. Зараз ви їх також бачите на малюнку. Тобто, як ви зрозуміли, ми бачимо список країн, які вимагають сплату за проїзд, і є країни, громадяни яких повинні сплатити. Да? З цим зрозуміло. Україна, звичайно, маючи безвізовий режим з Європейським Союзом, її громадяни повинні реєструватися в системі ETIAS з літа 2025 року, сплачувати 7 євро. Але, друзі, кому з цих українців не потрібно реєструватися? Давайте почнемо з того, що потрібно реєструватися. Тут все дуже просто. Тим українцям, в яких немає дозволу ВНЖ, посвідки на перебування, Residence Permit, яка б дозволяла їм подорожувати по території ЄС. Якщо у них таких документів немає, вони повинні зареєструватися в системі ETIAS. Якщо ж ті українці, які мають відповідну довідку ВНЖ, ПМЖ у одній із тих країн, яка вимагає ETIAS, да, вони не зобов'язані там реєструватися. Біженці також не зобов'язані реєструватися при умові, що якщо у біженця є документ, який дозволяє йому пересуватися по території Європейського Союзу. Тобто дуже все зрозуміло, друзі. Ті, в кого немає дозволу ВНЖ або ПМП на проживання в одній із цих 30 європейських країн, вони повинні отримати дозвіл ETIAS. Ті, хто проживає, ті українці, хто проживають в Європі, вони дозвіл отримувати не повинні. Все дуже просто. Тому українцям, в яких є Aufenthaltstitel або ж польський Residence Permit, або іспанський, чешський, і мають право з цим документом виїжджати по території Шенгену, пересуватися, то їм реєструватися в системі ETIAS не потрібно. Ось так, друзі. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.